Усі ви бачили цей надпис на обкладинках кліпів. Що він означає, звідки він взявся і чому останніми роками цей знак трапляється все менше і менше. Усе це розберемо в цьому відео. Почнемо з того, що взагалі означає ця абревіатура VEVO. Вона є скороченням від Video Evolution, відеоеволюція, для тих, хто не розуміє англійський. Це відеомережа, яка створює та розповсюджує музичні кліпи та пов'язаний із ними контент. Але він не просто так знаходиться на прев'ю. Щоб ви розуміли, за цим стоїть два великих музичних лейбли. Перший – це Universal Music Group та Sony Music Entertainment. Для того, щоб ви більше зрозуміли, як це все з'явилося, почнемо ми десь 2009 року, коли оцим лейблам прийшла на думку ідея, що вони можуть заробляти гроші із самих кліпів. Щоб ви розуміли, у ці роки дистрибуція музики взагалі не була на такому рівні, як зараз. Тоді всі ще дивилися телевізор, а музику тоді взагалі продавали на дисках. Але вже тоді починалася тенденція, коли люди почали дивитися відеокліпи у інтернеті. І тоді платформа YouTube тільки набирала обертів. На ній тоді вже була велика кількість кліпів артистів, більшість із якої було випущено неофіційно іншими користувачами. І після деякого аналізу виявилось, що люди починають дивитися кліпи через YouTube. І вони вже тоді бачили, що кліпи збирають дуже великі перегляди, а кошти за ці перегляди їм не йдуть. Тобто вони сіли, проаналізували, зрозуміли, що вони витрачають дуже велику кількість грошей на кліпи, і в результаті вони з цього ніяк не заробляють. І тоді два лейбли вирішили з'єднатися і створити компанію, яка буде дистриб'ютувати кліпи VEVO. Але все було не так просто, як може здатися, бо проблема була в тому, що YouTube тоді тільки починав впроваджувати монетизацію, і вона охоплювала лише 3% усієї платформи. Тому тоді YouTube і VEVO уклали угоду, щоб вони могли офіційно дистриб'ютувати свої кліпи та свою музику через цей сервіс, бо тоді вже Google купив YouTube. Тому коли ви гуглили якийсь кліп та якогось виконавця, то першим з'являлися відео з YouTube. І це було тоді дуже вигідно лейблам. А сам YouTube теж бачив у цьому вигоду, бо кліпи зірок приносили великий трафік на платформу, а з ними великих рекламодавців. І вони домовилися. Тому потім почали завантажуватись офіційні кліпи з позначкою VEVO. І вже тоді ця компанія почала продавати рекламні слоти великим брендам. Також вони почали блокувати інші відео, які перезаливали їх кліпи. І так, до речі, виникла тема з авторським правом на Ютубі. Саме ця компанія заборонила використовувати у відео понад 10 секунд музики без дозволу. І тоді цей проєкт став успішним. І вони почали залучати ще більше лейблів, наприклад, як Warner Music, які, до речі, згодом окремо почнуть займатися дистрибуцією кліпів, але про це пізніше. У них все йшло вгору, тактика спрацювала. До речі, спочатку вони хотіли публікувати всі кліпи лише на одному каналі, але згодом зрозуміли, що краще, якщо в кожного артиста буде окремий канал. І так з'явились канали з надписом VEVO. Так, зараз це виглядає як колхозно, але тоді це було модно, що деякі люди почали фейково називати так свої канали та додавати це лого у свої прев'ю. І також вони заборонили поширення контенту несанкціонованим стороннім додаткам. І таким темпом у перший місяць VEVO зібрав понад 35 мільйонів переглядів. І таким чином обійшов усі тодішні музичні сайти, як MySpace Music та MTV Networks Music. І таким чином мережа VEVO почала охоплювати понад 500 тисяч музичних кліпів, які щомісяця почали переглядати більше ніж 26 мільярдів разів. І тоді вже пішли великі гроші. А коли йдуть великі гроші, починаються і великі проблеми. І в цьому випадку VEVO не виключення. Бо лейбли тоді вже почали розуміти, що це для лейблів вже не дуже вигідно, бо YouTube тоді забирав половину прибутку з монетизації. Тобто спочатку це не відчувалося, але коли суми почали вимірюватися сотнями мільйонами, тоді лейбли вже зрозуміли, що втрачають величезну частку доходу. Тому вони прийняли рішення поступово створювати власну платформу, де вони почали спочатку публікувати інтерв'ю з артистами, новинами про музику та трансляції концертів. І тоді це, в принципі, працювало. Вони потрохи почали викладати свої кліпи і навіть створили власний додаток. Мета його полягала в тому, щоб стати менш залежним від Ютубу і залучити користувачів у власну екосистему. І протягом 2 місяців цей додаток було завантажено понад 3 мільйони разів. І вже на початку 2011 року VEVO обігнав Facebook за кількістю переглядів відео і посів друге місце після YouTube. Тобто вже тоді вони розуміли, що в принципі вони в змозі переплюнути YouTube і стати головною платформою для відеокліпів. І вони почали робити все можливе, щоб це сталося. Тому потім вони запустилися у Великій Британії. Далі вони підписали контракт з MTV для розповсюдження їх контенту. Але потім вони щось там не змогли поділити, тому вони прибрали весь контент з MTV. І вже на кінець 2011 року додатки сервісу завантажили понад 13 мільйонів разів. І вони тоді вже почали просувати ідею платної підписки, орієнтуючись на приклад Spotify, який тоді тільки починав зростати, та Netflix. Але тоді користувачі були не в захваті від такої ідеї. Та й зараз, я думаю, мало хто буде дивитись кліпи за гроші. Тому цю ідею вони відклали на полицю. І тоді вони вже вийшли на більш-менш рівний дохід і просто почали заробляти гроші і потроху втілювати свій план у життя.
Далі у 2013 році вони створили свій канал VEVO TV, і навіть сам Google почав інвестувати у цю компанію. І далі вони почали ще більше впливати на YouTube. Наприклад, вони стали тими, хто заблокував функцію офлайн перегляду на YouTube, адже в такому разі не можна було показувати рекламу. І у наступному 2014 році вони пішли на ринок Мексики. І для них це був вже 14-й ринок, через який вони почали ще більше заробляти та мати ще більше користувачів. Але попри постійне зростання, почали виникати наступні проблеми. Вони зрозуміли, що утримувати сервіс було дуже дорого, бо чим більше йде людей, тим більше потрібно серверів, що коштує недешево. І вже тоді вони зрозуміли, що без інвесторів їм не втриматись. Але компанія була дуже популярна, тому тоді інвестори швидко з'явились. І тоді вони викупили стартап, за допомогою якого вони вже тоді хотіли створити власний підписний сервіс, щоб почати конкурувати зі Spotify. Але йшли роки, а ніякого сервісу не з'являлося. І ключовий момент стався у 2018 році, коли хакери зламали їхню платформу, і вони почали видаляти відео, зокрема самий популярний кліп Despacito, а на деяких відео вони почали змінювати назви на підтримку Палестини. Вони навіть змогли порушити деякі внутрішні процеси. А паралельно з тим Spotify та Apple Music стрімко розвивалися. І вже тоді YouTube запустив свій сервіс YouTube Music. І усі ці події дуже сильно тоді похитнули компанію. До того ж, роками раніше Warner відокремився і почав самостійно дистриб'ютувати свої кліпи, через що VEVO тоді втратила дохід. Вже після цих подій ніхто вже не говорив про створення окремого сервісу. Також VEVO довелося звільнити десятки співробітників, а ключові керівники, зокрема технічний директор, залишили компанію. І тоді VEVO почала більше покладатися на Google. І далі керівництво визнало, що VEVO просто не здатен конкурувати з такими гігантами, як Spotify та YouTube. Тому усі додатки та споживчі вебсайти були закриті, і вони вже тоді остаточно закрили відділ розвитку власних сервісів і повністю об'єдналися з YouTube. Назву VEVO прибрали з назв каналів артистів, залишивши лише цю позначку, яка свідчить, що це канал артиста. Також, так як Google володіє власною хмарною інфраструктурою, компанія VEVO могла значно економити на витратах на хостинг. Тому тепер ви рідше бачите надпис VEVO, тому вже вони не займаються ніякою самодіяльністю, а лише виконують роль як посередника між лейблами та самим Ютубом. Тому тепер ви рідше бачите надпис VEVO. Хоча вони і досі існують. І вони навіть зараз непогано заробляють на такому тандемі. І це вигідно як і лейблам, так і Ютубу. А вже ж лейблам було вигідно, якщо вони мали власну платформу, де вони могли отримувати 100% доходів. Я так розумію, що якщо вони дійсно змогли здійснити свої амбіції, то могли стати ніби якимось Нетфліксом для кліпів. І щоб глянути кліп, потрібно було платити підписку. Тому дуже добре, що сталося, як сталося. А на цьому все. Дякую вам за перегляд. До побачення!